І у США можуть з'явитися справжні голодні ігри для іммігрантів. Не фільм, реаліті-шоу, в якому учасники виборюватимуть шанс стати громадянами США. Міністерство внутрішньої безпеки підтвердило, що розглядає можливість співпраці з телевізійниками. Ідея ще на ранній стадії. Автор задуму, продюсер та іммігрант з Канади Роб Ворсов переконує, шоу не буде жорстоким. Учасники не вибуватимуть з країни, а змагатимуться в знанні історії, науки та громадянських прав. Водночас громадськість уже ділиться на табори, адже одні бачать у шоу мотивацію, інші спробу зробити шоу з людських доль. Вашу думку напишіть з приводу такого шоу, як ви це розглядаєте? Тобто, ну, це дійсно такі ігри на виживання, ігри на вибування, на проживання в Сполучених Штатах Америки. Наскільки це, ну, чи ницо, чи не ницо, на вашу думку? Напишіть, будь ласка.